Вітаю всіх! Ось таку великоквіткову хризантему маю цього року. Таку ось красу. Ну, прямо вона дуже гарна. Такий ось колір. Також ось така рожева голчаста. Вона більшого зросту, одноголова, я так думаю. Лишилась в мене одненький тільки пагінець, зрізали на букети. І ось така мені лишилася. Також жовта горшкова. Бачите, не обривала я по бокам квіточки, і вони утворили ось такі суцвіття масивні. Дуже красиво. Біла ще не розквітла, тому що пізно висаджена, але така ось краса. Кому цікаво, як я буду зберігати свою великоквіткову хризантему зимою, переходьте за посиланням. Там є відео, в якому я розповідаю про зберігання великоквіткової хризантеми зимою.